Я якось так вибірково. Добре. Не знаю, хто буде дивитися, всіх вітаю. І зараз тут Валентиночка в гостях після навчання. Я хочу їй задати пару запитань. Валентина, будь ласка, поділися своїми враженнями. Який в тебе був запит і очікування до навчання?
Вітаю всіх слухачів. Дуже приємно, що ви слухаєте та дивитеся нас. Стосовно навчання, хочу сказати, що до школи я прийшла досить випадково. Тобто до цього я трішечки шукала себе, мене дуже цікавила тема регресії, і я не знала, як до неї можна було підійти, як це взагалі, що це таке. На Анаїс потрапила зовсім випадково, мабуть, наші наміри співпали. Мені дуже хотілося себе вивчити, саме себе особисто, почути своє внутрішнє я, зрозуміти, що це, як це і для чого це. Бо ми не просто люди, <laughs> ми маємо здатність розуміти, сприймати, відчувати, і це все воно нам дається не просто так. А саме до школи прийшла я з наміром навчитися, пізнати себе більше, відчути, почути себе і розуміти все, що відбувається навколо мене, і ті речі, які стаються саме в моєму оточенні. От саме з цим наміром я прийшла до школи, і я повністю отримала все, що хотіла. <laughs>
Ну, от я хотіла запитатись, ти отримала те, що ти хотіла, так?
Я отримала, так. Я отримала, мені здається, навіть більше, тому що...
От, хотіла якраз запитатися, ти отримала більше чи менше?
<laughs> Все нормально. <laughs> От, я отримала більше, тому що мені здавалося, що це таке, типу того, що я дізнаюся, що таке сеанси, як вони проводяться, ну, саме структуру сеанса. Ну, в такому плані я думала, що я дізнаюся, але я дізналася набагато більше, тому що Анаїс надала дуже багато технік, якими можна користуватися, і вони всі досить дієві. І особлива дяка за світло, любов, вдячність, яка тепер в мене є в житті, і я тепер просто насолоджуюсь життям і всією інформацією, яка мені надходить. Я тепер можу спокійно спілкуватися як сама з собою. Я себе чую, я себе розумію, я себе сприймаю, я себе відчуваю. До того ж, я розумію, яке місце я в цьому житті посідаю. Я все це досить кльово тепер розумію, сприймаю. Так, отримую тепер.
Ти зрозуміла, зараз, хвилиночку, ти зрозуміла, хто ти, так?
Кажи. Так, я зрозуміла. Я все зрозуміла, навіщо я тут, чому саме зараз, чому саме отака, чому я взагалі, ну, що я тут роблю, навіщо мені це, навіщо це всім іншим. Ну, тобто все стало зрозуміло, особливо подяка, <laughs> мабуть, що я тепер можу спілкуватися, навіть розуміти, про що зі мною хоче балакати Всесвіт. Тому що це така досить така кльова гра, коли задумаєш якусь річ, а тобі надходять відповіді. І ти вже розумієш, що це не просто там я спіткнулася там, чи ще що-небудь, чи там відкрила книжку і мені впала на очі перша якась фраза, яка, по суті, є відповіддю на мій запит. Тобто, ну, це дуже досить кльово працює, і я просто в захваті. <laughs> От, тому, ну, я все зрозуміла, і я повністю отримала все, що хотіла, і більше, як бонусом. <laughs> Більше, ніж треба, мабуть.
Дякую. Дякую тобі, Валентина.
Так, дякую тобі, Анаїс.
Хочу сказати насправді, що ти дуже стійка, тому що ми знаємо, та, що не всі доходять до завершення навчання. Саме тому я, до речі, зараз розділила теж навчання. Тобто от, ти ще якби такий повний курс отримала, я зараз його розділила такими коротшими частинами, тому що я розумію, що не всі люди готові стільки себе присвятити навчанню, не всі люди можуть витримати, скажімо, поступово, так, такого, ну, скажімо, кількості інформації, хоча, в принципі, для мене це, я не вважаю, що це дуже і багато, тому що воно йде поступово, але, ну, не всі готові, це точно. І ще таку можливість зараз зробила таку можливість якби самостійного навчання. Ну, тобто це трошечки такий інший формат, от, і він доступніший, і він якби дозволяє в будь-який для себе комфортний час навчатися.
Я ще хотіла запитатись таку в тебе річ. Останнє запитання. Як ти відчуваєш взагалі, як це вплинуло на твоє життя навчання? От якщо взяти твоє життя таке от повсякденне, воно якось вплинуло, щось змінилося в твоєму житті? Це вже мені просто цікаво, як досліднику.
Ну, я можу сказати лише, що те життя, яке було до навчання, і те, що тепер в мене після, то раніше це були замальовки чорно-білого кольору, а зараз все буяє <laughs> різними фарбами, і всі вони максимально яскраві. Тому що взагалі все сприймається зовсім по-іншому. Я не знаю, як я зовні там змінилась чи ні, можливо, там змінилась характер, не змінився. Я цього не можу сказати, бо це можуть сказати тільки мої оточуючі, ті, що зі мною спілкуються. Проте в мене всередині, я кажу, це як ото засіяти огород квіточками, і зараз вони всі ростуть, <laughs> всі розквітають, всі буяють, всі прям насичене життя таке досить. Ну, мені дуже подобається, я ні крапельки не жалкую. На початку заняття в мене теж були, як і у всіх людей, були свої проблеми. Мені здавалося, я не зможу, я не потягну, це треба час, це треба, не знаю, це треба займатися, це ж треба розуміти, це треба там читати, дивитися. Мені здавалося, що ні, я не потягну, я від цього вже відвикла трішки, бо як життя своє, воно по-своєму теж відволікає мою увагу і той, але дійсно все залежить від наміру. Якщо ти прийшов пізнати себе, ти от прямо настроєний, ти от хочеш і все, типу того, що я хочу, і я навіть не хочу якісь там але-але слухати, просто іду цілковито, спрямовано до своєї цілі. І от навіть там оці ось оговорки, що там десь щось не получилося, десь не вийшло вийти на сеанс, десь не вийшло прийти на зустріч. Це тільки якісь такі, ну, це проблеми, вони не проблеми, по суті, тому що все вирішується в нашому житті, все абсолютно вирішується, нема таких проблем, на які немає відповіді, немає. <laughs> Тому я просто, ну, насолоджувалася навчанням. Спочатку мені було важко, дійсно, мені було важко в плані того, що треба було якось це все згармонізувати, повсякденне життя і навчання. Але потім воно якось так несподівано, воно просто раз і стало все в своє русло, в мене все виходить, і там все виходить, і тут все виходить, і в мене все класно. Я ж кажу, я вже почала чути себе, я відчуваю себе, типу того, що я хочу і все. Ну хочу я знати, що таке регресія. Я йду і дізнаюсь, що це таке. <laughs> Тому все класно, так, життя змінюється.
Мені здається, навіть і куток, прямо от, кут сприйняття і суспільства, і життя зовсім не такий, як був до навчання.
Покажи гарного свого котика.
Котика?
Котика, ти що?
Це моя кицюнечка. Це моя Емочка.
Це він чи вона?
Вона мене теж дуже часто буває на моїх сеансах.
Біля тебе, так.
Так, любить.
Я теж дуже люблю котів, тому
<laughs>
кажи, так. Слухай, ну дякую тобі, Валентина, дякую, що ти поділилася. Я хотіла тебе запитати такий момент, чи ти готова, якщо ти готова проявлятися, будеш. Ти знаєш, що я створила таке товариство, об'єднане товариство провідників, і запрошую тебе до іншого YouTube-каналу, на який ми будемо зустрічатися.
Мгм. Мгм.
Якщо ти готова, звичайно, проявлятися, щось доносити. Якщо в тебе, скажімо так, ти відчуваєш, що в тебе є що сказати, а я знаю, що у всіх є що сказати, тільки не всі, скажімо, готові проявитися.
Мгм.
От.
Мгм.
І тоді будемо зустрічатися. Одним словом,
Так, я думаю, що не заховаюся, <laughs> я буду поруч. <laughs> Я думаю, що позитивно складеться.
так, Ось, і дякую тобі ще раз, що ти прийшла, що ти проявилася і що ти довірилася ну, мені як провіднику, так, який там ділиться своїм досвідом. Тому дуже тобі дякую. Я знаю точно, що це тобі буде на користь в будь-якому випадку. Не буває.
Мгм.
Я це з самого спочатку знала, що після такого навчання не буває, що це якось проходить, забувається. Ні.
Мгм.
Навіть хоча би тому, що ти пізнаєш себе, хоча би тому, розумієш, що ти розкриваєшся. От. Ну і що?
Так.
Ну я би хотіла, щоб ти теж розвивалася як терапевт, це, звичайно, ну як, скажімо, провідник. Давай так.
Мгм.
Це більше підходить як провідник, як жриця. І ну, я буду тебе запрошувати. Я буду тебе запрошувати, ми не прощаємося.
Так.
Всім дякую за увагу.
Я чекай, ще.
Кажи, так, будь ласка.
Хочу додати. Я окремо хочу подякувати тобі за те, що ти мене покликала, за те, що ти довірилася мені, за те, що ти поділилася зі мною усіма своїми знаннями, своїми вміннями, своїми техніками, всім, всім, всім.
Мгм.
Я дуже тобі дякую. Це надвеличезна така довіра, яку я ціную, якою я дорожу. І я просто від щирого серця хочу побажати, щоб кожна людина, яка хоче пізнати себе, щоб вона довірялася собі, знаходила таких провідників, наприклад, як Анаїс.
Дякую, дякую.
Довіряйте, довіряйте, і ви будете мега задоволені тими результатами, які вас чекають попереду.
Дякую.
Все, величезне дякую.
Буду виключатися, то я вже тут, в мене зараз сльози підуть і так далі.
<laughs> Дякую. Не треба. <laughs> Не треба.
Все, все, дякую за увагу.
<laughs> Всього хорошого.